Коротше, зараз ніч, йдемо, естественно, в підвал. Дивіться, що там попередили, що повикидають речі, якщо не забрати їх. Вже мені картину викинули, потім викинули мені класну річ, таку, ну, така ж шафа. Тож не буду ставити. Бачите, попередили, але немає е, ніякої ні печатки немає. Так, погано. Ні печатки немає, нічого немає. Просто сказали забрати речі, типу, типу ставити тільки для, для цього. Для велосипедів. У мене тут ключі, зараз буду шукати. Не знаю, якісь ключі ще підійшли. Зайшла сюди. Це моє, коротше. Коротше, сказали повиносити. Викинули мою таку, типу, ну, така, типу, вішак був у мене. Господи, таке ці труби така. Які велосипеди тут. Це моє. Котяча переноска. Тут ключі копичі. Коротше, котяча переноска, і там в цій торбі там знаходяться покривала. Як так можна? Але бачу, що люди не знаю, що робити. Коротше, сказала, що будуть викидувати. Але це неофіційно, це хтось із сусідів написав. Розумієте? Дивіться, яка гарна картина. Мою картину, до речі, викинула. Ну, це я б собі забрала, якщо комусь не потрібно. Ми ж викинули картину, чому собі таку не забрати? Займаю, займаюся зараз, мене, коротше, займаюся перебором речей, тому що в мене дуже багато катастрофа речей. І немає куди класти, тому що в мене ось такий малесенький шкаф. Це в мене халат мій, який сушиться. У мене ще дуже багато прання. Сьогодні, знаєте, коли така реакція в людей цікава, коли починаються, знаєте, типу, Дозволяєш, ну, коротше, реагуєш, як завжди, а потім ти така: опа, а так зі мною не можна. І інакше реагуєш на цю ситуацію. І ти, ти, і така людина: ага, хм, щось не те, щось не змінилося, щось не те. Ага, а що змінилося? Ага, і ковиряйся. Незвично, незвично до нового, але не здаємось, коротше, все в порядку. Коротше, класна фраза: якщо а, до вас е, захотіли токсично віднестися, а ви цього не дозволили, то а, не беріть відповідальність за почуття людини, яка хотіла вас облити отрутою. Ось ці квіти я хочу винести на вулицю, бо вони в мене тут помирають і займають місця багато. Тому, можливо, їх хтось оживить, але цим займатися буду не я. Тому що вони в мене тут не приживуться. Калачики в мене, дивіться, що з ними робиться. Це катастрофа просто. Вони помирають на очах в мене, і мало світла, і мало повітря. Маленька кімната, маленька, маленька шафа. Коротше, капець, капець. Але я ж така амбіціозна людина, я знаю, що в мене буде краще. На даний момент я просто хочу, щоб квіти мої не мучились, тому я е, калачики я залишу, е, залишу, я їх буду оживати. Вони такі стійкі більш. Хлорофітуми стійкі в мене, кактуси стійкі, е, сукуленти всі в мене стійкі. Оця квіточка така, е, те, що плететься, та також стійка. А всю красу я винесу на вулицю, комусь віддам, хтось забере собі. В шафі також катастрофа. Полички пообривалися, попадали. Я ось так склала ці речі, просто як є. Десь я, коротше, окремо поклала літні речі. Не пам'ятаю навіть, куди поклала. Ось. Ну, поки так. Поки так. <laughs> Я зараз вам ще покажу. Я їх поклала ось сюди в мене ці речі літні. А це, коротше, котяча клітка, я наверх, тому що там, ви ж бачили, що треба з пивниці забирати. І тут в мене також ковдри в цій сумці. Не знала просто, куди вже покласти, тому сюди. У мене ще дуже багато речей, і треба якісь коробки купити, і просто це все заповнити коробками, і в коробки покласти речі. Ну, якось так. Так, повернулася я до вивчення італійської мови і дуже-дуже щаслива. Коротше, правда, мені тяжко вчити і італійську мову, там і польську треба знати тут. Тому це в мене все змішується у всьому, так наверх. Цю рубашку дістала з цього маленького шафи маленької. Ще не все перебрала, ще не всі речі.
Але в мене ще завтра буде день, не знаю, в якому стані я завтра буду. У мене завтра зустріч важлива на першу годину дня. А я сьогодні прокинулась тільки о третій, тому не знаю, як буде далі. Я не знаю. Я не знаю, серйозно. Так, я їм ківі. <laughs> У мене проблеми з Ж К Т. Мабуть, це на нервовій підставі. Ось, тому треба їсти ківі. Можна їсти з кожурою. Можна, але я хрен знає, чим його попирскали, розумієте, це все. У мене ж це слинне відділення. Квіти, до речі, у мене там стояли зверху, я їх вже винесла. Блін, у мене тут, тут щось, ось, ось тут, ось тут колить, ось тут, ось так. Тут. Що, що тут знаходиться? Чи це печінка, чи це якісь камні в мене в нирках? У мене колись були тут такі, такі, знаєте, такі поколюючі відчуття. Блін, це реально все на нервах, серйозно. Капець. Капець. М. Кисло. Короче. Ох, я що така. М. Потвер... Щоб тверда була, треба було м'які взяти, вони хоч вони такі кислі. М. Серединка. М. Боже, я не знаю, чому так Польщу Євросоюз так прибиває. Серйозно, настільки все несмачне. Просто будь-який товар. Я не знаю, хто зараз знаходиться в, в Чехії, у Литві, де ще в ближчих країнах до України. Скажіть, чи ну, теж така ну, от їжа ну, несмачна, я буду говорити своїми іменами. М. Воно, знаєте, воно кисле, просто таке і без смаку. Ну, коротше, капець. Ну, просто якась кислота. Я не, я їм це взагалі не задоволення. Їм просто, щоб... О, боже, мене так тут, ось, ось тут коле, в боку, ось. Відчуваю. Може, тому що в мене проблеми з Ж К Т, воно може там щось там піджимає. Не знаю, що це таке, блін.
М. Коротше, познайомилася з класною жінкою. М, ді- е, Вона <clears throat> ді, ді, ну, відразу мене, да. Я, в принципі, звертаю увагу на гороскопи. Вона діва. М, Вона просто каже: ви до мене, коли звер- вона не психолог, вона, якось вона сказала себе консультант, але якось, ну, ну, неважливо. Сама жінка дуже класна. Дуже класно її слухати. Е, Вона дія, діва, вона мені, мені імпонує, ось оскільки я, я якби козиріг, і, і в неї все просто, ну, все, ну, вона по полочкам говорить, якщо у вас є якась проблемна ситуація тупікова, ви не знаєте, що робити, е, до неї можна звернутися. Е, Вона е, як діва, то, то, ну, діва по гороскопу, діва, е, то вона дуже так підходить до цього, е, якби по поличкам розкладає, бачить це все. Дуже відчуваю, відчуваю людей. Коротше, ну, вона мені сподобалась. Я не, не можу сказати, я бу- чи була в неї, чи ні. Я, я не була у неї, але м, говорить вона, от я чую, як вона, я бачу, як вона живе. Я бачу, як вона веде бл- свій блог, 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 <laughs> блог. Коротше, ну, то есть я це все бачу, розумієте?